Заготовлені відповіді. Слідуюче завдання – розмістити числа в порядку зростання. Будь ласка, хто бажає, Алінка? Тепер, поки Алінка в нас готується, виконує завдання, діти, ми давайте пригадаємо, що означає розмістити числа в порядку зростання. Будь ласка, Діанка.
Все з найменшого до найбільшого.
Так, слідуюче запитання. Що серед двох від'ємних чисел, яке буде менше?
Те, модуль якого більший.
Так, серед додатнього і від'ємного числа, яке буде менше? Будь ласка, Діанка.
Від'ємне.
Від'ємне, так. Ну, а тепер подивимося на результат виконання завдання Алінкою. Так. Так, діти, правильно виконала Алінка завдання? Розмістила. Так, а тепер відкрийте, будь ласка.
Побудову нашої шкали розпочнемо з визначення. Початку відліку. Це гирла річка Ворскла, де у 18 столітті була фортеця-митниця запорізьких козаків і були розбиті шведи у 1709 році. За одиничний відрізок візьмемо одну поділку, що відповідає 5 метрів. Село Світлогірське знаходиться на 62 метри над рівнем річки Ворскла, що відповідає додатньому числу на шкалі. Глибина Дніпродзержинського водосховища біля острова Лисого дорівнює 3 метри, що відповідає від'ємному числу на шкалі. Зміїна гора досягає 70 метрів над рівнем річки Ворскла, що відповідає додатньому числу на шкалі. Отже, шкала чарівних куточків Південної Кобеляччини матиме такий вигляд. Спасибі за увагу.
Так, спасибі, Оксаночка, за таку цікаву інформацію. Шановні.
І знайти додаткові множники для кожного дробу та чисельник і знаменник помножити на той додатковий множник. Якщо я забула алгоритм зведення спільного дробу до спільного знаменника, я можу звернутися за допомогою.
Значить, який це алгоритм?
Це алгоритм по знаходженню найменше спільного кратного. Найменше спільне кратне, можна сказати, НСК.
Так.
Щоб треба розкласти числа на прості множники, записати розклад одного із чисел і первого і другого, і доповнити тими множниками і розкладу і другого числа, яких немає в першому.
Завдання: порівняйте дроби. А приклад. Нам потрібно приклад В. Дроби з різними знаменниками.
Прочитай ці дроби.
7 двадцятих і 5.
Яночка, далі. Отак. Так, знаходимо найменший спільний кратний для двох чисел 20 і 12. Для цього що ми робимо, Віта?
Розкладаємо їх на прості множники.
Розкладаємо на 1.
1.
Так. Дорогі діти, шановні колеги, хочу звернутися до вас з таким побажанням, щоб у вашому житті із раціональних чисел переважали тільки додатні, з великою кількістю нулів після значущих цифр. І щоб кожного дня ви харчувались раціонально, але щоб сімейним бюджетом розпоряджалися не раціонально, а за покликом своєї душі.